День Олени розпочинається зовсім не у спортивному залі. Від 8 ранку до 5 вечора дівчина працює на фармацевтичному підприємстві. Оглядає ампули з препаратами перед тим, як їх запакують. Робота вимагає постійної концентрації.
Треба бути уважними, щоб ампула була не бита зверху, тому що вона захляпає всі інші ампули, воно дуже біліє. Ну, це треба дуже бути уважним до цієї роботи.
На заводі вже 7 років. Пішла працювати, бо не вистачало грошей, щоб їздити на міжнародні змагання. Тепер інша проблема – постійно доводиться відпрошуватись у керівництва. А домовитись, здається, не завжди.
Нічого не поробиш. Коли стоїть питання виробнича необхідність і можливість, ну, доводиться, як всім нам, жертвувати кому своєю відпусткою, кому запланованими змаганнями, але вона до того ставиться відповідально, розуміє також, що є такі речі, якими знехтувати неможливо.
З роботи одразу додому. Має кілька годин на відпочинок перед тренуванням. Їх проводить з сім'єю. Якщо б'ється у Львові, рідні обов'язково в залі. Якщо ж у іншому місті, про результат телефоном першою дізнається сестра Наталя.
Вона весь свій свобідний час приділяє спорту, постійно на тренуваннях, як не на тренуваннях, то бігає. Ну, постійно вдосконалює себе, своє тіло заради перемог. І от і ці кубки і медалі про це і свідчать.
Коли здається, що виходу немає, я згадую, що в мене є сім'я, яка за мене дуже вболіває, тримає кулаки, і це дуже-дуже допомагає.
У клубі в Олени ще одна сім'я. Віктор Лазурко тренує дівчину з першого дня її занять. Прийшла у тайський бокс у 22 роки, тому спершу її не розглядала як перспективного спортсмена, та дуже скоро змусила пильніше пригледітись до себе.
Ходила десь приблизно так 2-3 місяці. Відповідно, на неї просто не звертала увагу, це була стандартна група, вона ходила собі, займалася, там била грушу, стояла в парах з хлопцем. І після того якийсь настав такий момент, що на неї я почав дивитися дійсно на реального перспективного спортсмена. І ми перевели її в іншу групу і почали більш наполегливо займатися саме на спортивний уклон.
За 3,5 роки дівчина зуміла кілька разів перемогти на національній першості, привезти золоті медалі з кубків та чемпіонатів світу і Європи. Наступна ціль – участь у всесвітніх іграх з єдиноборств.
Це дуже виробився такий стойкий характер. Ну і так потрошки, потрошки. Ну і руки не опускалися ні одного разу. Були і перемоги, і поразки були, було все в житті, але постійно вперед.
На аматорському рівні Казуніна зупинятись не буде. Хочу пояс, як у Віталія Кличка, жартує дівчина. А звання – це лише початок. LevkoStek, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Наш спорт.